Стильний ноут для малого та середнього бізнесу, навчання і мультизадачного життя. Що від нього очікувати та чи потягне бізнес-ноут найскладніше завдання – ігри? Зараз дізнаємося. Це ноутбук Lenovo ThinkBook чотирнадцять Gen два на базі процесора Intel Core i п'ять одинадцять тридцять п'ять G сім. Дизайн в цій лінійці освіжився. Замість чорного кольору тут тепер поєднання сріблястого з сірим. І це було хороше рішення, адже такий дизайн змінює відчуття в ліпшу сторону і девайс виглядає більш оптимістично. Корпус тонкий, вісімнадцять міліметрів, на третину менше, ніж в сучасних ігрових ноутах. Із поверхневого огляду можна відзначити метал в корпусі, анодований алюміній майже на всій поверхні. Окрім рамки навколо дисплею, вона пластикова. Вага становить один і чотири кілограми без блока живлення. Це молодший брат ThinkPad, серії, яка вже тридцять років є еталоном якості та надійності в сегменті бізнес-ноутбуків. ThinkBook, також як і ThinkPad, проходить серію випробувань за стандартами MilSpec, який включає дванадцять різних методик та двадцять шість процедур тестування. Зокрема, випробування високими та низькими температурами, високою вологістю, вібраціями та пилом і піском. Але тут відсутні деякі характерні особливості старшої серії. Наприклад, ви не знайдете тут червоний трекпоінт із серії ThinkPad. Також тачпад тут простий, без додаткових кнопок та більш схожий на типовий для ігрових ноутів. Замість скла тут приємна на дотик пластикова поверхня. Тим не менш, свої основні функції та жести виконує як треба. Клавіатура відрізняється від тієї легендарної клавіатури ThinkPad, але тут вона теж островного типу та все одно дуже схожа. Самі клавіші середньої висоти, хід півтора міліметри з приємним опором. Є сканер відбитку, являється кнопкою увімкнення. Доволі зручне рішення, прискорює вхід в систему. Також є ейч ді веб-камера зі шторкою захисту, а також вбудованими стереомікрофонами для онлайн-зустрічей. Динаміки потужністю два вати розташовані по класиці, знизу по обидва боки. Максимальна гучність приблизно сімдесят децибел, а Ч Х переважно середні частоти. Ноут не видає якихось сторонніх шумів, а через комбінований джек звук іде доволі чистий та без спотворень. Корпус зібрано доволі якісно, основна частина якого стійка до скручування і ніде не продавлюється. Дисплейна частина відносно тонка, тому тут і не дивно, що вона має меншу стійкість до скручування. Натомість вона майже не хитається, при тому, що відкривається на сто вісімдесят градусів. Дисплей займає дев'яносто відсотків площі та має хоч і не супертонкі рамки, але нижня рамка куди менша, ніж в більшості сучасних ноутів. Покриття дисплею антиблікове. Діагональ чотирнадцять дюймів, матриця ай пі ес, роздільна здатність Full ейч ді. Це не ігровий ноут, тому ні про який мінімальний відгук та високу частоту оновлення мова не йде. Стандартні шістдесят герц та заявлений час відгуку вісім мілісекунд. Ось яку картинку ми маємо в уфо-тесті. Ноут, перш за все, передбачений для офісних задач та роботи, тому екран тут не виділяється величезною палітрою кольорів та точною калібровкою.
Кольорове охоплення п'ятдесят п'ять відсотків ес ер джі бі, середній дельта І десь п'ятірка. Максимальна яскравість двісті п'ятдесят ніт, контраст тисяча до одного, що типово для звичайних ай пі ес-матриць. Стабільність кутів огляду дуже хороша завдяки технології ай пі ес. А ось фотоприклад засвітів підсвітки, хоча тут все індивідуально. Роз'єми йдуть в ногу з сучасними тенденціями. Зліва ю ес бі сі три два другого покоління, Thunderbolt чотири, ейч ді ем ай один і чотири, ю ес бі ей три нуль, комбінований аудіо три з половиною міліметри. Праворуч ес ді кардрідер, ю ес бі ей три нуль, ар джей сорок п'ять Ethernet, замок Kensington. Так, фірмовий порт живлення прибрали, а його роль виконує ю ес бі Type-C ліворуч, але це означає, що тепер можна підзаряджати ноут від павербанку. Є швидка зарядка з комплектним блоком живлення з нуля до п'ятдесяти відсотків ноут досягне за півгодини. Батарея на сорок п'ять ват годин із трьох блоків забезпечить автономний час роботи до шести годин, але це в залежності від кількості навантаження, підсвітки клавіатури та дисплею. Показники автономності не найкращі, але ноутбук можна швидко підзаряджати і навіть через ю ес бі Type-C роз'єм. Максимальну потужність можна очікувати стабільно навіть в режимі роботи від батареї. Процесор Intel Core ай п'ять одинадцять тридцять п'ять джі сім серії Tiger Lake. Це процесор із чотирма ядрами, вісім потоків із підтримкою Hyper-Threading. Він має типове споживання від дванадцяти до двадцяти восьми ват із тактовою частотою від два і чотири до чотири і два гігагерци. Протягом деяких секунд процесор Lenovo ThinkBook чотирнадцять Gen два може споживати до сорока двох ват, після чого обмежується номіналом в двадцять вісім ват та зберігає його протягом тривалого часу. В тесті бенчмарку сі пі ю ай ді процесор набирає чотириста дев'яносто один та дві тисячі шістсот тринадцять балів в одно- та багатопоточній швидкодії відповідно. У цьому процесорі є інтегрована графіка, така як в процесорах дванадцятого покоління, а саме Intel Iris Xe на вісімдесят обчислювальних блоків. Оперативна пам'ять ді ді ар чотири, частково розпаяна на платі, частково встановлена одноранковою планкою на чіпах Samsung, яку можна проапгрейдити. Загальний об'єм конкретно цього ноута шістнадцять гігабайт на частоті три тисячі двісті мегагерц. Таймінги, затримки та швидкості ви бачите на екрані. Також тут встановлений ем два ес ес ді третього покоління пі сі ай Express на один терабайт, швидкості якого ви теж бачите на екрані. Роз'ємів усього два, тож ви можете встановити ще один, якщо буде необхідно. Ноутбук оснащений швидкісним модулем Wi-Fi шість та Bluetooth п'ять точка два, плюс є гігабітний порт Ethernet. Швидкість та стабільний сигнал антен дозволяють грати в невибагливі до графіки онлайн-ігри прямо по Wi-Fi. Так, хоч ноут і не ігровий, але в такі ігри, як, наприклад, Dota два, Valorant, C S G O та інші, ноут все ж потягне до ста еф пі ес в середньому, але це якщо на мінімальних налаштуваннях Full ейч ді. У Valorant можемо мати в середньому до ста двадцяти еф пі ес, Fortnite до шістдесяти.
В C S G O на мінімальних налаштуваннях в режимі Deathmatch ми маємо від сімдесяти до дев'яноста F P S в середньому в залежності від локації та навантаженості сервера. В Доті теж на мінімальних налаштуваннях ми маємо досить комфортні сто F P S, і цього більш ніж достатньо для цієї гри. Такого шуму, як в ігрових ноутах, я тут не помітив ні в стрес-тесті, ні в іграх. Максимальний шум тридцять вісім децибел на відстані десять сантиметрів, ну це майже непомітно. Максимальна температура процесора в стрес-тесті вісімдесят два градуси. В простої чи невеликих навантаженнях сорок п'ять шістдесят градусів, при тому, що ноут взагалі не чутно. В Premiere Pro ноут з легкістю може обробляти проєкти в Full H D, але і нескладні чотири ка теж потягне. Відгук таймлайну в чотири ка проєкті доволі хороший, і це лише за наявності вбудованої графіки Iris Xe. Але рендер доведеться почекати, він доволі довгий, як для цього чотири ка проєкту, орієнтовний час дві години. Висновок: Lenovo ThinkBook чотирнадцять Gen два – це ідеальний девайс для офісних завдань. Він набагато потужніший, ніж того потребує типовий офісний застосунок, тому можете забути про всілякі лаги, зависання чи довге очікування. Він компактний, зі зручною клавіатурою, має металевий корпус, пройшов випробування згідно стандартів MilSpec і дуже тихий навіть в максимальних навантаженнях. Так, є і мінуси. Це обмежено кольорове охоплення екрану і верхня кришка досить туго відкривається. Все інше – дрібниці.